Вірш на сьогодні Ісуса Навина, дев'ята глава, п'ятнадцятий сімнадцятий вірш. Зауважаємо, теократія подала цей вірш сконцентровано, коротко. Вона не подавала повний зміст, а подавала тільки головну думку. І так читаємо її. Запевнив Йозуя безпеку з Габаоном. Тобто коротко подає нам про те, що зроблена угода була з габаонцями, котрі проявили добру волю і прийшли, признали свій стан, що він був далеко від Божої позиції Духа. І так читаємо значення тексту. Габаонії нічого не мали до діла з вибранням або назначенням левітів до служби, але вони помагали левітам, котрі були назначені служити після Божого вибору. Габаонії, будучи дроворубами і водоносами, напевно, мали представляти тих людей, що виконують їх роботу, до якої вони були призначені через священники Господні, себто через помазаники Господнього дому. Габаонії вповали на Йозуя в їх боротьбі, і в своїй тісноті вони просили Йозуя поспішити з поміччю для них і сказали: «Не покидай рабів твоїх у лихій годині». Це показує, що інші вівці або велика громада вповають на Господа Ісуса і Його помазаних членів тіла, яко провідників у битві. І все для їх охорони й помочі. Вони взивають помазаників бути пильними і всіх тих, що посідають Духа Господнього, спішити з їх службою Господньою, яко поміч для інших овець. Габаонії мусять служити з ізраїльтянами, показуючи цим, що інші вівці прилучаться у службі і будуть чинити після керівництва Господньої організації.
Коментар взятий з Вартової башти, п'ятнадцяте число, восьмий місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І так, Боже оприділення і визначення, яке він об'явив для своєї організації, воно стояло завжди незмінне. Погляньмо на факт. Всі ці угруповання, котрі зробились, відділились від організації Божої, яким порядком вони родилися, появилися, угрупувалися? Цим, що тут Бог розписав? Бо він на підставі пророцтва про габаонців показав, що коли габаонці бажали приєднатися з Ісусом Навіном, то вони вжили розсудку і прийшли до Ісуса Навіна, показують йому, що ця одежа, цей хліб ще горячий був, одежа ще нова була, обув ще добра була, все постиралося, все постаріло. А на самому ділі це вони показували для чого? Що і хліб недобрий, і одежа недобра, і обув зношена, що вони далеко-далеко були у відстані. З далекої страни прийшли заключити союз. А вони були сусіди, недалеко. Але пишучи пророчий образ, вони, як вже поясняє Вартова башта про їх прихід, показ-, вони показали цим самим, що то ті харчі, якими вони харчувалися духовно, далеко стояли від харчу, котрий був Ісуса Навіна, або сьогодні у більшого Ісуса Навіна, Ісуса Христа. Ісус Христос кормить свіжим харчом своїх слуг, то єсть правдою, вісткою згідно часу на підставі пророцтва. І як бачимо, що ніхто з габаонців, з людей доброї волі, а ми сьогодні будемо і подробно і на собранні мати цей розбір, доброї волі до кого? До Бога чи до людей?
Ми бачимо, що там ті габаонці були до Ісуса Навіна, а Ісус Навін представляє Ісуса Христа. Так ось доброї волі люди, котрі приходять не до людей в організацію, а до Ісуса Христа. Таких знайшлося на землі дуже мало. Кликано всіх, щоби прийшли. Але якщо ми бачимо, габаонці прийшли, то вони, от зауважаємо, габаонці нічого не мали до ділу з вибиранням або назначенням левітів до служби. Про що це говорить? Люди доброї волі вибирали помазаників, чи Ісус Христос вибирав і помазував? І так, коли зробили цю заміну, а це зробили всі угруповання, чи то одиниці, котрі вгрупували себе в цю одиницю вибору, визначення, де їм бути, чи то цілі групи, їх є великі групи, вони нарушили цей порядок, котрий записаний в цьому пророцтві, що якщо людина є доброї волі до Бога, вона должна проявити точно такий розсудок, який розсудок проявив в свій час габаонський народ, котрі зробили угоду, союз заключили, договор зробили з Ісусом Навіном. Це писався пророчий образ, щоб показати нам, що якщо хтось приходить в Божу організацію, то він має слухати Ісуса Христа і того помазаника, що Ісус Христос вибрав. Без цього порядку організації нема. Якщо є організація, це є угруповане лукавство. Угрупований чоловік гріха, син погибелі. Угруповане якесь так називаємо християнство, що лише у назві стоїть. Тому, як ми чуємо тут, що Єгова Бог, коли давав вияснення своїм порядком, то Він показав лівіти, котрі були покликані до служби, вони указували, що робити тим габаонцям, котрі представляли людей доброї волі до Бога, котрі приходили до Божої організації. І так, габаонці були дроворуби, водоноси, їх назначено було, каже, до певної праці. Тобто, напевно, каже, мали представляти тих слуг, що виконують їх роботу, до якої вони були призначені через священників Господніх, тоді при Ісусу Навіну.
А у цей час показує ті, котрі, себто через помазаників Господнього дому, тобто через Ісуса Христа і помазаників, люди доброї волі получають команду, що робити, що проголошувати, що і по матеріальній, і по духовній справі робити. Габаонії, каже, уповали на Йозуя. В їх боротьбі і у своїй тісноті вони просили його: поспішіть з поміччю для них. Так вони сказали. Не покидай, каже, рабів цих габаонців, не покидай нас у лихій годині. Це показує, що інші вівці, тобто люди доброї волі, котрі приходять до Ісуса Христа і Його помазаників, до кляса Останка, це, каже, показує, що велика громада вповає на Божий порядок, на Ісуса Христа і Його помазаних членів тіла. І зауважаємо далі, що Єгова наказує цим габаонцям, цим людям доброї волі сьогодні робити. Тобто, зазначено було, це показує, що інші вівці або велика громада уповають на Господа Ісуса і Його помазаних членів тіла, яко провідників у битві. І все задля їх охорони і помочі. Хочуть охорони і помочі. Ось цим порядком. Що Габаонії тоді просили: прийми нас, не залишай нас у лихій годині, поможи нам, подай нам помощ, подай нам харч. Тобто це все зроблено було тоді через Ісуса Навина і священників, тепер через Ісуса Христа і помазаників. Якщо цей порядок не признається, тоді це не слуги Божі, це не люди доброї волі. Якщо люди доброї волі, то до людей доброї волі, але не до Бога доброї волі. Бо до Бога є призначення Боже. Тому, каже, вони взивали до помазаників бути пильними, то єсть, щоби допомогти справам царства, на даний час завершаючи праці діла царства на землі, щоби помазаники у великій пильності прослідкували і побачили то пророцтво і ту вимогу в тих пророцтвах, які на цей час прибули. Це все робить Ісус Христос із помазаним класом призначення. Якщо людина сама собі призначає, це не до Бога вона приходить. Вона приходить в якесь угруповання якоїсь релігійної чи лукавої організації, що в сьогоднішній день переповнено на землі цього. Тому зауважаємо, вони, каже, взивають помазаників бути пильними всіх тих, що посідають Духа Господнього, спішити з їх службою Господньою, яко поміч для їх овець. Але знову ж наголошуємо тут. Помазаники мають слідкувати пророцтво. Люди доброї волі просити, щоби вони іменно подали цей харч по пророцтву, як його розуміти на цей час і як бути працівниками по цих пророцтвах, що на цей час прибуде. Тому сьогодні ми покликані до всього того, що Ісусом Христом і помазаними Божими слугами клясі останки все розписано, все подано. Зауважаємо, перед Ісусом Навіном був Мойсей. Мойсей написав весь закон. Він теж представляв на Ісуса Христа. Але коли Ісус Навін йшов уже і вів їх в обетовану землю, то він йшов по написаному. Йому не сказано було, що списати. Так як сьогодні всі ці угруповання щось пишуть, щось придумовують, щось має ніби від них прийти. І вони кажуть, що от-от-от-от має появитися вже у них кляса останка і буде об'являти волю. Воля Божа вже розписана. Всі прикази, які треба виконати до початку Армагеддону, під час Армагеддону, вони є розписані. Сьогодні ми в зібранні будемо розбирати іменно ці прикази, котрі є розписані. Тому Габаонії, каже, мусили служити з ізраїльтянами, показуючи сим, що інші вівці прилучаться у службі і будуть чинити після керівництва Господньої організації.
Тому, якщо хтось організував себе в якусь організацію, але не вчитав цей порядок, що Бог розписав, тоді ще через гаваонців показав прикладом, як має цей приходень приходити, як тоді приходив і як тепер має приходити до Господа Ісуса Христа на службу. Тому, як бачимо, люди доброї волі там були. Ті, котрі воду носили, ті, котрі дрова рубали, це ті, котрі якусь роботу виконували необхідну для Божої організації. Но многі захотіли стати керівниками, а не працівниками. Тому ми сьогоднішній день підпорядковуємося нашому голові Ісусу Христу, нашому вчителю, пастирю, керівнику. І каже, люди доброї волі, котрі приходять, мають просити Бога о помощ, щоб відкрив помазанику, щоб подав помазаник то ті харчі, котрі на цей час Ісус Христос відкрив і запустив у рух до остаточного виконання на підставі пророцтва. Ось це так значення його.